Освіта – це наші діти, це наше майбутнє, це все, що пов'язано з нашим життям. Це те, чи буде Україна мати в світі гідне місце, це наша освіта. І наука, до речі, вони сьогодні нижче мінімального прожиткового рівня отримують. Чому таке ставлення? Чому до силових структур ставлення таке, що вже скоро будемо, я не знаю, які гроші платити? Я маю на увазі не воюючі силові структури. А чому до освіти, науки таке ставлення в країні? Це тому, що це зайве, тому що нас хочуть перетворити просто в якийсь сировинний придаток цивілізованого світу, і нам тут розумні люди не потрібні, і діти наші розумні не потрібні. Ми виживаємо сьогодні викладачів, вчителів, науковців своїх сфер життя, що там залишається і хто там залишається.